Дивіться, тут багато цікавого. Привіт усім! І ласкаво просимо назад на канал. Колись замислювалися про ці крихітні, але потужні електрони. Вони всюди, мчать навколо атомів, живлячи все, від вашого телефону до зірок. Але що якби одна фундаментальна річ про них змінилася? Зокрема, що якби заряд електрона раптово збільшився вдвічі? Це не просто веселий уявний експеримент. Це переписало б фізику, якою ми її знаємо. По-перше, атоми стали б неймовірно нестабільними. Електрична сила, що утримує електрони біля ядра, була б удвічі сильнішою, притягуючи їх набагато-набагато ближче. Уявіть, що атом раптом стискається і тримається дуже міцно. Ця сильніша взаємодія означала б, що хімічні зв'язки повністю змінилися б. Елементи реагували б інакше, а молекули, з яких складається усе, включно з вами та мною, можливо, навіть не змогли б утворитися так, як зараз. Забудьте про воду, ДНК чи навіть тверді століда. Всесвіт був би зовсім іншим, можливо, непізнаваним місцем. Це справді запаморочлива думка, чи не так? Дякую, що занурилися зі мною в цей захоплюючий сценарій «А що якби?». Якщо вам сподобався цей космічний уявний експеримент, натисніть кнопку «Подобається». Підпишіться, щоб отримувати більше дивовижних наукових фактів, і дайте мені знати в коментарях, які ще божевільні наукові питання у вас є. Угу.